Шановні педагоги, шановні учні, весь колектив третьої гімназії, я вас щиро вітаю з 25-річчям. Як ви заселилися, як ви почали навчальний рік, хоч це було не так просто, тоді я згадую, було маса проблем перед заселенням, доведенням до якихось параметрів шкільного приміщення. І я працював власним кореспондентом учительської газети по Україні і теж долучився до цієї роботи. І спасибі, разом з усіма ми змогли зробити так, що є приміщення, є вам де вчитися. Я вам бажаю дуже хороших успіхів, а вашим педагогам, щоб ви їм поменше прикрощів доставляли, а вашим батькам, щоб вони от зараз кажуть, будуть електронні щоденники, коли батьки будуть знати результати навчання за один день своїх дітей, щоб ці новини теж їх радували, а не засмучували. Успіхів вам всім!